Роботу заїхала Audi Q7 2016 року. Двигун у нас 3.0 TFSI. Заїхала на заміну паливної форсунки. Та будемо додатково міняти всі ущільнювачі. На першому циліндрі у нас потекла паливна форсунка. Зробили ендоскопію, і у нас на першому циліндрі не держить форсуночка. Йде у нас пропуски запалення по першому циліндру. Поїхали. Так, компресор зняв. Ось так от тут все виглядає під ним. Ось у нас сам компресор. Важить, я не знаю, кілограм 20. Його самому дуже важко знімати, тому що неудобно. Ось у нас стоїть тут паливна форсуночка. Зараз зніму оцю паливну рампу та буду знімати паливну форсунку. Поїхали. Так, рампу з форсуночками вже зняв, отвори усі понамивав під форсунки. Ось так вони виглядають. На двох будемо міняти ремкомплекти. Ось так вони виглядають. Ось їхній номерок, кому потрібно. І будемо встановлювати одну форсуночку замість ось цієї першої. Ось так от. Поїхали. Так, на форсуночках замінив тефлончики. Ось так це виглядає. Резинові кільця. Нову форсуночку вже встановив. Встановлюємо ці старі та рампу. Так, почистив дросельну заслоночку. Ось так вона виглядає. Вона була у нас брудна. Куди її ставити таку? Вже майже все зібрав, залишилося трошки. Так, аудюшка повністю зібрана, все готово. Сідаємо за кермо, запускаємо. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. Ось так у нас працює двигун. Стійко, не трусить його, працює рівно. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.